Мати дві реєстрації місця проживання зараз це вже реально. Звісно, це скоріше виключення і стосується воно ВПО. Деталі пояснюють фахівці ЦНАПу.
Відповідно до порядку декларування та реєстрації місця проживання, затвердженого постановою номер 265 від 7 лютого 2022 року Кабінету міністрів України, особа може задекларувати, зареєструвати своє місце проживання тільки за однією адресою. Але 4 серпня 2023 року постановою номер 820 Кабінету міністрів України були затверджені зміни до постанови 265. І саме особа, яка зареєстрована, місце проживання якої зареєстроване або задеклароване на тимчасово окупованій території Російською Федерацією або на території, де ведуться бойові дії, вона може задекларувати, зареєструвати своє місце проживання на території іншої територіальної громади нашої держави за її бажанням, без зняття з попередньої реєстрації місця проживання. Тобто зберігається місце реєстрації на окупованій території і одночасно відбувається реєстрація на території іншої територіальної громади.
Є перелік таких окупованих територій, зауважила фахівчиня, і він постійно оновлюється.
Діти можуть бути зареєстровані на території іншої територіальної громади, аніж батьки цих дітей, за умови надання паспортів представників, тобто батьків одного і другого, або підтвердження статусу одинокої мами, наприклад, документа на власність обов'язково і відповідної інформації з реєстру речових прав.
Інна Ржимовська зауважила, що в Олександрії вже є особи, які скористалися правом подвійної реєстрації.
Можуть зареєструватися або до власника житла, скажімо так, приходять з власником, або у власне житло, якщо вони його придбають. У нас вчора буквально була ситуація, жінка з Бахмута була зареєстрована у нас в своє майно, яке вона тут придбала, і з одночасним перебуванням за місцем реєстрації в Бахмуті.
Для реєстрації місця проживання необхідні документи на власність, паспорт і електронний запис на поточний день прийому.